Половина сезону позаду, тому саме час підбити проміжні підсумки сезону. Підемо із кінця. В кінці у нас стоїть команда Prima Pramac Yamaha. Вони набрали шістдесят одне очко. В команді два гонщика – Miguel Oliveira, Джек Міллер. Miguel Oliveira двадцять перший в чемпіонаті, шість очок має. Miguel Oliveira, можна сказати, що він є одним із найбільш нещасливих, на таких неудачний гонщик на стартовій решітці MotoGP. Наприклад, Аргентина його вибиває Алекс Маркес, і він вибуває на три етапи з жахливою травмою. Причому це не його власна помилка. Вкотре він опинився не в тому місці і не в той час. Один із його колишніх напарників, співкомандників, сказав таку штуку: друже, якщо ти а, настільки особливий, то може тобі потрібно в лотерею пограти, бо ну, це не буває так багато випадковостей. Мігель майже ніколи не падає сам. У сезоні він всього три рази а, зійшов по своїй вині. Можливо, його стиль є занадто обережним, чого MotoGP сучасне, звісно, не любить. А в групі він виглядає так, що він трошки губиться, він вибирає якісь неочевидні лінії, які іншим гонщикам передбачити дуже важко, і його просто зносять. Він постійно потрапляє під удар. Бо найнебезпечніше місце в гонці, воно не позаду, воно саме всередині. Ну, а ясно, що найбезпечніше воно йде попереду. А Miguel Oliveira неймовірно розумний. Він показував дуже круті результати в Мото два. Він дуже швидко та став сильним, він дуже е, такий інтелігентний, він має прекрасне почуття гумору, вміє дуже точно описувати технічні речі. І от саме його розум привів його туди, де він зараз знаходиться. Журналісти кажуть про нього наступне: коли Мігель пояснює а, свою техніку, то ти розумієш, наскільки він крутий на треці, наскільки він крутий у боксі. Вони кажуть, що якщо він журналістам може пояснити от настільки точно всякі деталі, то уявіть, як він класно пояснює своїй команді. Ну, але найгірше, у нього немає стабільності. І попри там всю якість, його талант, його розум, він не може реалізувати себе наповну. Ну, і знову ж таки, постійні, постійні травми. А, і з талантом на виживання, але без стабільного прориву. Ось така сьогодні історія Мігеля Олівейри.